Мене звати Пажера Анна, я організатор акції в Одесі на підтримку Азову, близьких азовців, близьких військовополонених. Ми боремося за те, щоб наші близькі якомога швидше повернулись додому. Акції проходять кожного тижня. Ще з осені ми почали виходити, виступати, мітингувати і бачимо вже певні зрушення, певні результати. Бачимо, що почалися обміни, тому що до цього більше півроку взагалі обмінів не було. Тобто якимось чином ми зрушуємо і наших представників влади, і представників міжнародних організацій, тому що наші акції висвітлюються і за кордоном, і ми це знаємо. Ось ми сьогодні збирали підписи для ООН. І наші голови ГО, так, тому що у нас є громадські організації, повезуть ці підписи безпосередньо в Женеву для того, щоб показати, що виходять люди, люди переживають за своїх близьких. І хотілося б, щоб закликати містян, закликати громадян міста Одеси виходити до нас, тому що це біда не тільки рідних азовців, не тільки рідних військовополонених, це біда кожного українця, тому що вони стояли не тільки за нас, вони стояли за всю Україну. І герої не мають бути в таких умовах. Тому, будь ласка, приходьте кожної неділі до нас, стійте, кричіть, сигнальте, хоч якимось чином виставляйте в свої соцмережі. Нам потрібна ваша підтримка. Дякую.
Я Кашпар Едуард Анатолійович, був теж військовополоненим. 6 місяців провів у російському полоні, теж з Азовсталі, з хлопцями. Сам з 23-го загону морської охорони. Чому ми виходимо? Ми виходимо, щоб нагадати, що наші хлопці в полоні, щоб ніхто не забував про це, щоб постійно пам'ятали, щоб робили щось для того, щоб повернути наших хлопців з полону. Я вже не кажу про те, що нам обіцяли, коли нам дали наказ з Азовсталі здатися в полон. І ми кожну неділю виходимо і кожну неділю будемо виходити, поки всі наші хлопці не повернуться додому. Ми хочемо привернути людей, щоб вони знали, тому що поки тут така більш-менш стандартна Життя, а хлопці вже майже 2 роки знаходяться у полоні. Там дуже-дуже тяжко, там дуже тяжкі умови в цьому російському полоні. Там нас за людей не вважають, там вважають, що ми всі вбивці, фашисти, нацисти. Ну, там, розумієте, там щось таке незрозуміле. І що хочу сказати, я пам'ятаю перші акції, які ці були, це літом 23-го ми першу акцію зробили, чи по весни. Зараз я бачу дуже багато машин, які сигналять. Тобто народ вже бачить нас, народ нас вже зустрічає. Народ, ну, люди, які проїжджають на машинах, вони вже розуміють, розуміють, і сигналів більше, більше, більше. І це дуже гарно, тому що ми зараз захватуємо ці інформації більш людей. Розумієте, щоб люди постійно пам'ятали, що хлопці зараз знаходяться в полоні. Розумієте? І потрібно іскати якісь можливості до них достучатися, дійти, мабуть, щось, яку гуманітарку там, ну. Слава Україні!